Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зе Се У вразили в Маріуполі низку військових об'єктів окупантів, і рашисти не зможуть швидко передислокувати їх в інше місце. Російське окупаційне військо може бути серйозно занепокоєне тим, що Збройні сили України мають можливість завдавати ударів по їхніх об'єктах в Маріуполі. Про це йдеться у черговому щоденному звіті від британської розвідки. Так, рашисти офіційно нарахували, що з двадцять першого лютого цього року в районі тимчасово окупованого Маріуполя було чути щонайменше чотирнадцять вибухів. Як стверджується, цілями стали склади з боєприпасами та місця скупчення озброєння та військової техніки російського окупаційного війська. Росія, ймовірно, буде занепокоєна тим, що вибухи, які не можна пояснити, відбуваються в зоні, яку вона, ймовірно, раніше оцінювала як таку, що знаходиться за межами досяжності звичайних ударних можливостей України, йдеться у повідомленні. Також зауважують і таке: Маріуполь – одне з найбільших міст, яке окупантам вдалося захопити з початку повномасштабного вторгнення і контролювати його, і яке знаходиться на ключовому логістичному маршруті. Говорячи про можливості доставки бавовни на далекій відстані, що є в активі Зе Се У, ми передусім можемо згадати випадок із ударом по російському аеродрому Енгельс, і те, що Зе Се У з архаїчних Ту сто сорок один «Стриж» зробили зброєю для ударів по об'єктам біля Москви. Разом з тим, у випадку з Маріуполем все може бути набагато простіше, і бавовну окупантам цілком могли влаштувати ракети Джі Ем Ел Ер Ес, випущені з «Хаймерс» чи Ем двісті сімдесят. Якщо це дійсно так, то це була б ризикована операція, втім цілком реальна. Зрештою, чим би не били Зе Се У по російських військових об'єктах в Маріуполі, схоже, така бавовна буде все частіше. Раніше в ОК «Південь» повідомляли, що маріупольський напрямок вже не є абсолютно недосяжним для Зе Се У. А оце означає, що в окупантів буде все менше відносно безпечних місць, де вони можуть ховати свою зброю та боєприпаси. Також тут можна згадати і слова речника об'єднаного прес-центру оборони Таврійського напрямку Олексія Дмитрашківського. Він зауважує, що в місті окупанти облаштували низку складів як з паливом, так і з технікою та боєприпасами, і насправді після бавовни рашисти опинилися в ситуації, коли вони не готові швидко перемістити ці склади в інше місце. Тим паче, що, за словами Дмитрашківського, ці ресурси окупантам було зручно використовувати для забезпечення військ поблизу Вугледару та на Бахмутському напрямку. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.